А ось наш Персик. <laughs> Що ти там робиш? Друзі, я вас вітаю, ви на каналі «Ферма в Карпатах». Мене звати Персик, мене звати Паша, а це наш бичок Персик. Отож, друзі, у нас є... Опа, не тягни! Ну, пожував мені всю кофту. У нас є дуже чудові зміни. Наш Персик почав гарно їсти, в нього з'явився апетит. Буквально до 2 місяців він нічого не їв. Зараз йому вже 2 місяці і тиждень. До 2 місяців він взагалі нічого не їв. Не хотів навіть молоко інколи пити, знав зранку попити молоко і на обід вечором не хотів. На щастя, тепер він дуже добре почав їсти, почав набирати вагу, почав рости. То, ну, він ще досить маленький у нас, <laughs> але все рівно він почав їсти і почав їсти сіно. Думав сьогодні його випустити на двір, але в нас дощ. Опа, не кусай! Персик. Не мож таке. <laughs> Кусається. Отож, сьогодні я його хотів випустити на двір, погуляти з корівкою, але дощ, тому думаю, не буду виводити, не дай Бог захворіє. Отож. Боже, що я тільки не перепробував. Я йому варив і калган, ну, отвар калгану, отвар дуба, варену кукурудзу, сиру кукурудзу, ну, крупу маю на увазі. Нічого не допомагало, в нього був постійно понос, да, розлади шлунку. В нього був збой в шлунку. Я консультувався з ветлікарем, я просив, щоб він приїхав, але в нього зламалась машина, тому він не зміг приїхати. Так ось, справа була в тому, що коли корова, ну, та перша моя померла, я одразу дав телятку сухе молоко. І так я його 2 тижні тримав на сухому молоці. Це була дуже груба помилка, тому що шлунок телятка не був звик до сухого молока. Тобто йому треба було робити плавний перехід з молока на сухе молоко. Я того не знав, тому це була моя помилка. <laughs> Чудо. Коли я через 2 тижні купив оту корову, теж була моя ошибка, що я не зробив плавний перехід. Я тільки усугубив ту ситуацію, яка була. Моє чудо. Отож, коли я купив корівку, то я з вечора одразу дав 4 літри молока телятку. Це була дуже велика ошибка, тому що мені треба було дати приблизно пів літра такого молока, ну, звичайно, коров'ячого, і 3,5 сухого. Мені треба було робити плавний перехід. Я це не знав, тому я зробив грандіозну просто ошибку. Я йому просто сказив, як ми кажемо, сказив шлунок. Так, а ми йдемо до наших коника і корівки.
Де зараз пасуть не біля хати, от дивіться, оця дорога. Це фактично це кордон між Шаяном і селом Модьорош. Отут Модьорош, оце Шаян. Маленька принцеса. Корівка дуже любить рити землю. От, до речі, отам неначе дикі свині рились. Насправді ні. Це все коник. Опа, качався Бошиховського. <laughs> Це піздець, Вітя, ти що? <laughs> І буй валиться. Цюки-цюки. Ні, ну тепер добре. Травичка зелена, як у травні. Смакує. Ні, ну ви двоє точно зговорилися просто. Циган, я тебе ще зашибу. Капець просто, циган, ти що? <laughs> Ну, що? Іди геть, не кусай. Не. Не дай Бог укусиш. <laughs> Бля. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні 4 жовтня. Вчора був я на воєнкомат. Відстрочку мені не дали. Казали, через кілька днів мені передзвонять. Там якісь документи збирають. Точно щось мені такого цікавого нічого не сказали. Сказали, через кілька днів передзвонять, щоб я прийшов туди до них. <laughs> Капець. Я думаю, що, ну, нічого такого страшного не буде. До речі, сьогодні ми збирали яблука. О! Повсюди по участках у нас ці міхи. Це треба все тепер в'язати, звозити в одне місце, потім загружати на фуру. Боже, краса така в нас. У нас дощик був, не дуже видно. А, капець, не видно нічого. Спати охота, капець. Йду зараз за корівкою, бо корівка пасе досить далеко від хати. <clears throat> Сьогодні в неї рівно 8 місяців, як вона вагітна. Дасть Бог. Дасть Бог. <laughs> Дуже хочу, щоб... Вже мені навіть снилося, що моя корова отелилась, отелила теличку. Оце так, знаєте, а справді сон такий дурний був, що ужас. У мене якісь взагалі якісь кончені сни, <laughs> чесно, кончені. Боже, о, і тут міхи, і тут міхи, мішки, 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 всюди мішки.
Може, я би так би спав, що вже сьогодні зранку розбудила мене. Сьогодні я встав в 5 ранку. Мене розбудила жучка. У нас лисиця зайшла в сарай. Ну, я курник забув, двері на курнику забув закрити вночі. І лисиця проникла в сарай. То просто жах, що там було. Наче нічого не спіймала, не знаю. Будемо пробувати її ліквідувати, якщо це вийде. Не знаю, чи вийде. Блін, перший падав дощ, зараз вже гарна погода. Так, ось дуже у нас погода перемінчива. Боже, я хочу спати. Ужас. Так, перев'язав я булочку. <laughs> Малюка. Малюка. Пасуть зараз вони з конем, ну, корова з конем пасуться разом, тому що корові дуже сумно самій. Принцеса, боже, прям ласточка. Капець. Привет, красота. Ну, я тебя тоже люблю. <laughs> Животик. Снило ми ся, що там теличка. <laughs> Дасть Бог, так і буде. Я собі залишу коровку. Чуки-чуки-чуки-чук. Да, хороша моя. Зараз ми оцей ланцюг знімемо і перекапчаємо її на роги, тому що довести додому це просто нереально, треба півгодини йти. То, що можна пройти за 5 хвилин, ми йдемо півгодини. <laughs> Ти що робиш? Господи Боже. <laughs> Ай, капець. Чуки-чуки-чуки. Смішна корова. Всьо, я вже веду свою карамельку в сарай. Так іде швидко, коли на рогах, а коли в неї ланцюг на наголівнику, то взагалі, ну, торможення теж движення, да? Но у нас в обратну сторону. Капець. Спати хочу, капець. От зараз прийду додому, все дороблю, погодую я телятку, погодую і кролі. Піду похарю клітку перепелів, напою коров. І що ви думаєте? Все, сон не крокую з ними. Буду до 12 ночі сидіти. Ну, капець, боже. Що за блокпост? Не йдемо?
Вона вже, мабуть, не бірує ходити. Булочка. Ну їм, пой. Пой. Ну пой. Капець. Ну їм, їм, їм. Їм, а я тобі дам вкусняшка. Угу, дам їй щось. Отже, друзі, що ще цікаво у нас було? Буквально приблизно 2 тижні назад, після цього не викладав. Я прийшов з Хуста, моя коровка гуляє в саду і трамбує, просто, знаєте, не їсть, а жадно трамбує собі яблука. Я її ж одразу загнав в хлів. Більше я її в той день не випускав. І що ви думаєте? Зранку я її випускаю в садок, а вона йде буквально як п'яна, буквально. В неї була, ну, потім, як мій лікар сказав, це інтоксикація, вона переїла дуже багато яблук, в неї зупинив роботу шлунок. Чи я це розказував, не пам'ятаю, мабуть, чи ні. Ми в неї заливали мінералку вечором, на другий ранок її становище їй було ще гірше. Я дзвоню лікарю, кажу, ну так і так, він мені каже, в мене машина поламалася, поїхати не можу. Кажу, ну а мені що робити? Корова, воно вагітна, ну мало що воно буде, ну, з інтоксикацією, ну не треба її недооцінювати, блін, заїкаюсь вже. Бо, ну, тому що може зійти теля. Він каже, залий в неї, ну, буквально відкрити рота і залити туди молоко з содою, щоб вона почала ригати от те, що не могла переживати. Боже. Ну, кури ви сказилися, ні? Коротше, то було, знаєте, таке весьма неприятні 2 дні. Сама процедура заливати молоко в корову взагалі жахлива. <laughs> Це ще я колись хотів бути ветлікарем. Бляха-муха, та я б то не зробив ніколи. Сам, ну, мені допомогли, звісно. <laughs> Ой, Боже. Знаєте, навіть дотепер боюсь, щоб вона мене не штрикнула рогом. Хоча, ну, наче спокійно, але все рівно, це не моя Мілка. Тож, друзі, я дуже всім гарно дякую за ваші просмотри, за ваш лайк, за вашу підтримку, за вашу підписку. Це дійсно дуже бадьорить мене, <laughs> якщо чесно, дуже радує. Тож я вам дуже гарно всім дякую. Бережіть себе. З вами був канал «Ферма в Карпатах». Наш Персик, наша принцеса, наша Міцька. До скорих зустрічей.